Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Знайомтеся, це їжак, а це білка. Їжачок і білочка прийшли на галявинку. Їжачок зірвав грибочок. Скільки грибочків у їжачка? Один. А де знаходиться наш їжачок? На травиці, на землі, під деревом. Або ще можна сказати, внизу. А що робить білочка наша? Давайте глянемо. А білочка зірвала горішок. Скільки горішків у білочки? Один. А де знаходиться наша білочка? Сидить на гілочці, на дереві. А ще можна сказати, вгорі. А давайте поглянемо, скільки грибочків на галявинці. Багато. А у їжачка один. А скільки горішків на кущикові? Багато. А у білочки один. Їжачок сидить під деревом внизу, а білочка на дереві, на гілоці, вгорі. Для того, щоб пояснити дитині поняття один багато чи внизу вгорі, наводимо приклади і постійно, де б не були, проговорюємо це. Якщо поняття вгорі внизу легше пояснити дитині, то поняття один багато можна, наприклад, так. У тебе є яблучко, це тільки тобі, бо воно одне. А якщо в тебе є декілька яблучок і ними можна поділитися, то це багато. Математика зовсім не нудна наука. Донесіть цю думку до дитини, і в майбутньому у вас не буде проблем з цим. Якщо мама чи тато, починаючи заняття з математики, постійно бідкається, ох уж ця математика, жах, або при першій помилці дитини хитає головою, закочуючи очі вгору, то дитина може засвоїти, що математика – це жах, це складно і нудно. Намагаємося перетворити математику у веселу гру.